Молебень до Дня матері на території Коломийської райдержадміністрації провели молитву біля статуї Матері Божої. Напередодні її оновили коштами меценатів на прохання мешканців, які проживають поруч. Владики освятили її напередодні Дня матері.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла.
Ми маємо можливість напередодні Дня Матері, ці пасхальні дні, всі разом спільно принести тут нашу молитву за мир, за спокій, за захист, за перемогу, за процвітання і за продовження життя. Унікальним є те, що вашими зусиллями поставлене це скульптурне зображення. Вашою любов'ю воно підтримується. Тут завжди охайно, чисто, завжди насаджені квіти. Але найголовніше, що тут завжди не тільки в особливі дні, дні державних свят чи релігійних, чи так, як ми сьогодні зібралися, лунає молитва, тут завжди лине молитва ваша. Бо кожен, хто поруч проходить, про себе чи поглядом, бачить перед собою живого Бога, відчуває Його присутність у своєму житті.
Це мати твоя. Читаємо в Євангелію від Івана. Ця неділя, друга неділя травня. То означає, що церква святкує День Матері. Ви сьогодні цей день відзначаєте, День Матері. Тому засилаю вітання нашим матерям з нагоди цього свята. Сьогодні ви молилися перед фігурою Матері Божої і бачимо в її очах сльози материнського милосердя.
Декілька років тому до нас звернулися жителі, які проживають поряд з військовою адміністрацією, з проханням відновити статую Матері Божої. Ви знаєте, що перед тим тут була капличка, потім вона згоріла, на жаль, і ми відновили статую, освятили її, але час бере своє. Вона від природних факторів зазнала трошки пошкоджень, і ми звернулися до наших меценатів, які нам допомогли, зокрема Роман Бортийчук ось долучився до відновлення цієї статуї Матері Божої. І от ми попросили владик сьогодні освятити і провести тут молебень, беручи до уваги, що якраз ми напередодні свята Дня Матері. У цей такий складний для України час знаємо, що матерям особливо важко, тому що діти перебувають на фронті, воюють, і дуже важлива молитва саме матерів до нашої Мати Божої, для того, щоб вона заступилася за Україну, за наших дітей, за наших воїнів, і щоб в Україні запанував мир і була наша перемога.